Короче, заходимо в бій, бачу, куча ВКшок. Ну, думаю, все, труба. Будуть вкатувати. Даже ще до толку не встигли розставитися. Рішили два тяжика наліво поставити і одну емочку. На всякий случай, якщо, не дай Бог, сюди будуть заїжджати. Тайпіка не забрали сразу. Получилося. Тут сушки вже сказали переїхати туди, а наш щось трошки тормознув. Тут 150-ка зараз буде висвічувати всіх. Добре, що поїхав на горбок. І тут на тобі. Я йому сказав, щоб назад їхав. І тут зараз почнеться месиво. Пробив, на слю поставив. Скинув быстренько арту, наснагу включив. Зараз тут. Думав, що 150 не заберуть, але ні. Тут от такий нежданчик, типу, на, там з тайпіком розправили. На, тут а другий в шокі. Третій, быстро на раз-два, там Кромвель розмотає класно. Поки ми тут будемо справлятися. Ну тут в кінці я вже трошки пожадничав, поспішив. А взагалі так швидко скінчилося все. 3 хвилини і бій закінчився. А думав, буде тяжко. Як не як, ХП багато, попробуй розмотай. А тут я не встиг. Ну там хлопці швидко справилися. От і все. Гарненький бій, мені сподобався.